Фармадол таблетки від головного болю.
Під час нічної атаки Києва дронами у бік столиці було випущено вісімнадцять шахедів. Про це повідомив Генштаб на своїй фейсбук-сторінці. Всі безпілотники сили протиповітряної оборони збили. У Дарницькому районі уламками дрона пошкоджене С Т О та припарковані авто. У Солом'янському побиті автомобілі та дорожне покриття, а у Печерському пошкоджені вікна житлового будинку. Також уламки впали на один із житлових будинків у Дніпровському районі. На його даху зайнялася пожежа. Більше з місця події Дарина Коломієць розкаже.
Пожежу локалізували близько четвертої ранку, однак на сьому ранку пожежники досі працюють. Не на камеру рятувальники розповіли, зараз проливають дах водою, аби пожежа знову не зайнялася. А саму територію оточили червоно-білою стрічкою.
В першому поверсі почули вибух сильний, побігли в підвал і потім вже побачили, що пожежа, і вже ми на вулиці опинилися.
Який то вибух, і ми там в підвал спустилися.
Він дуже сильно плакав, тому що ми з зони бойових дій, і це вже, ну, не перший раз.
У нас це вже не вперше.
Попри те, що пожежа відбулася на дев'ятому поверсі, ми можемо бачити, що затопило й усі інші поверхи. Мешканці розповіли, що зі стелі посипалася штукатурка. На цей будинок уламок Б П Л А упав пів на другу ночі. Відразу ж на місце прибули рятувальники.
Ми чули просто гучний вибух, спалах і дим, все.
Побачила вспишку і звук такий, як мопед. І вже після того я у вікно побачила, що одразу загорілося, ми одразу з дітьми вибіжали сюди під наш під'їзд, бо тут підвал є.
Не на камеру рятувальники розповіли, пожежу важко було локалізувати, оскільки полум'я перекинулось на більшу частину даху. Проте вже на восьму ранку роботи на місці завершили. Тут також працювала поліція, яка збирала докази злочину. На місце прибула і швидка, однак, як повідомили медики, травмованих внаслідок інциденту не було. Як люди відновлюватимуть будинок, наразі невідомо. Дарина Коломієць, Дар'я Кінша та Олександр Тимінський. Суспільне новини.